Якщо коротко викласти суть, ну, напевно, Ангеліна, якщо зможеш, для тих, хто все пропустив, про що найважливіше, про що це розслідування, тому що, ну, як ми бачимо, реакція на нього була досить різна, і люди деякі речі для себе підкреслювали, які насправді є дещо другорядними, а насправді, ну, розслідування було про ну, як панібратство, кумівство і злочинність.
Насамперед, розслідування про зловживання службовими повноваженнями абсолютно серед командного складу. Тобто перша частина мого розслідування присвячена тому, що бригада складається фактично з родичів, однокурсників, одногрупників, братів, сватів, кумів і так далі. І всі ці люди, вони концентруються в керівництві бригади. Тобто от навіть взяти командира бригади Олега Побережняка і начальника штабу його заступника Валерія Пастуха, вони куми. Тобто один із головних антигероїв цього матеріалу – це Владислав Пастух, син начальника штабу, похресник командира бригади, який, власне, знущався над військовослужбовцями. Так, він знущався над військовими, які вживали алкоголь, але він знущався над ними не через те, що вони пили, а через те, що вони відмовлялись сплачувати йому гроші.